Друзі, вітаю! Христос воскрес! Сьогодні ми з вами святкуємо Великдень, тож сьогодні ми з вами будемо читати 24 розділ Євангелія від Луки, ми його прочитаємо за ці дні, а потім повернемося до нашого щоденного читання. Тож Євангеліє від Луки, 24 розділ, з 1 по 10 вірш. Першого ж дня тижня дуже рано вони, і ще дехто з ними, йдеться про жінок, які слідували за Ісусом Христом і були ученицями Ісуса Христа, прийшли до гробу, несучи пахощі, які приготували. Та вони виявили, що камінь відвалений від гробниці, а ввійшовши, не знайшли тіла Господа Ісуса. І сталося, як були вони через це розгублені, то два мужі стали біля них у блискучому одязі. Вони налякалися і посхиляли обличчя до землі, а ті сказали їм: «Чому ви шукаєте живого між мертвими? Немає його тут, бо воскрес. Згадайте, як казав вам, коли ще був у Галилеї. Він говорив, потрібно, щоб Син людський був виданий у руки грішних людей, був розп'ятий і воскрес на третій день. Тоді вони пригадали його слова. Повернувшись від гробу, вони сповістили про все це 11 і всіх інших. То були Марія Магдалина, Іванна, Марія мати Якова та інші з ними. Вони розповіли про це апостолам. Та їхні слова здалися тим вигадкою, не повірили їм. Кожен з нас, християн, вірить в Воскресіння Ісуса Христа. І це, здається, просто така аксіома для кожної віруючої людини. Але ж питання глибше. Наскільки Воскресіння Ісуса Христа впливає на моє щоденне життя? Наскільки Воскресіння Ісуса Христа, воно перебудовує моє мислення? Наскільки я пізнаю Воскреслого Ісуса Христа та те життя, яке є в Воскреслому Ісусі Христі? Нове життя, небесне життя, не таке життя, як життя цього світу. Тож саме для цього ми з вами сьогодні будемо розмірковувати над цим уривком. І питання, яке ми з вами сьогодні поставимо на підставі цього тексту, чому учні не повірили в Воскресіння Ісуса Христа? Більше того, вони його не очікували. І так ангели і питають у жінок, чому ви шукаєте живого серед мертвих? Він же вам про це говорив. І ми знаємо, що багато разів про це говорив, ще коли був в Галилеї. І ми з вами маємо з'ясувати сьогодні, ми з вами маємо побачити, що Воскресіння Ісуса Христа унікальне Воскресіння. Саме тому і не повірили учні в це Воскресіння. Ми з вами достеменно знаємо, що всі юдеї вірили в Воскресіння мертвих. Ми з вами про це знаємо з багатьох причин. Так, звісно, були також юдеї, які не вірили в Воскресіння мертвих, на кшталт садукеїв, але вони були виключенням. Здебільшого юдеї вірили в Воскресіння, тому що Такою була їх культура, тому що їх культура була збудована саме на Слові Божому, і вони знали, що існує воскресіння не просто мертвих, а буде ще воскресіння мертвих в кінці часів. Тож ми можемо з вами стверджувати, що учні Ісуса Христа вірили в воскресіння мертвих. По-перше, вони вірили в воскресіння мертвих, тому що таке відбувалося в Старому Заповіті, а вони вірили в Старий Заповіт, вони вірили, що Слово Боже, яке записано в Старому Заповіті, це істина. А в Старому Заповіті ми з вами читаємо про те, що відбувалося воскресіння мертвих. По-друге, учні Ісуса Христа вірили в воскресіння мертвих, тому що саме Ісус Христос воскрешав людей. І, наприклад, Ісус Христос напередодні своєї смерті, за декілька днів до своєї смерті, до свого розіп'яття, Він воскресив Лазаря, і через це відбувся просто такий шок між людьми, і люди були здивовані, тому що Лазар був вже декілька днів у гробі, і Ісус Христос його підняв з мертвих і сказав при цьому, що сам Ісус Христос є воскресінням. І ще один доказ того, що учні Ісуса Христа вірили в воскресіння мертвих, це те, що вони вірили, що у кінці часів відбудеться загальне воскресіння мертвих. І, наприклад, сестри Лазаря, вони так і кажуть Ісусу Христу: так, ми віримо, що наш брат Лазар воскресне в загальному воскресінні мертвих в кінці часів. Ісус Христос каже сестрам, що їх брат Лазар воскресне вже зараз, не в загальному воскресінні, а ще до загального воскресіння. Тож питання полягає в тому, чому учні, які вірили взагалі в воскресіння, які вірили, що Ісус Христос має силу воскрешати, що буде загальне воскресіння мертвих, чому вони не вірили і не очікували через те, що не вірили, в воскресіння Ісуса Христа? Тому що воскресіння Ісуса Христа було незвичайним воскресінням. Воскресіння Ісуса Христа було не таким, як воскресіння Лазаря. Лазар воскрес не в прославленому тілі. Воскресіння Лазаря не було частиною останнього воскресіння. Лазар помер після того, як він прожив певний час свого життя. Але ж Ісус Христос воскрес не таким воскресінням. Ісус Христос воскрес останнім воскресінням до останнього воскресіння. Ісус Христос – перша людина, яка воскресла останнім воскресінням майже 2000 років до цього дня. І це дуже сильно здивувало учнів. Вони не повірили. Ми так і прочитали, що коли вони почули від жінок, що Ісус Христос воскрес, вони не повірили. І потім ми з вами будемо читати, що вони шукали докази того, що Ісус Христос воскрес. І коли вони ці докази побачили, коли вони пересвідчилися, що ці докази, вони дійсно істинні, вони тоді повірили, що Ісус Христос воскрес. І ця віра в воскресіння Ісуса Христа, вона геть змінила їхнє життя.
Так само відбувається і з кожним з нас. Ми з вами покликані не просто вірити в Воскресіння Ісуса Христа, як може багато хто з нас багато років вже вірить в Воскресіння Ісуса Христа. Ми з вами також покликані зростати в розумінні Воскресіння Ісуса Христа. Тому що Воскресіння Ісуса Христа – це початок вже останнього Воскресіння. Перша людина вже воскресла останнім Воскресінням. І ця перша людина – це Боголюдина Ісус Христос, Бог і людина. Тож ми з вами покликані жити цією надією на вічне життя. Ми з вами покликані жити тим новим життям, яке перебуває в Ісусі Христі. Тому що Воскресіння – це не просто воскресіння тіла, тому що Воскресіння для кожного з нас, для грішної людини, це перш за все воскресіння нашої душі. І ми з вами воскресли, якщо повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Ми з вами вже воскресли в своїй душі, тому що ми народжені згори, тому що Дух Святий живе в нас, тому що нове життя, яке перебуває в Ісусі Христі, а це перш за все внутрішнє життя, це перш за все життя нашого серця, нашого розуму, наших емоцій, нашої волі, нове життя, яке перебуває в Ісусі Христі, чисте життя, безгрішне життя, воно вже оселилося в нашому серці через Дух Святий на підставі того, що Ісус Христос постраждав за наші гріхи, і ми повірили в Ісуса Христа як свого Спасителя. Тож давайте будемо зростати в розумінні Воскресіння Ісуса Христа, особливо в ці дні, коли ми будемо говорити один одному «Христос воскрес», будемо відповідати «Воістину воскрес». Нехай ці дні будуть не просто днями такого зовнішнього святкування, нехай ці дні будуть днями особистого, розумного зростання в пізнанні Ісуса Христа, в пізнанні Його Воскресіння. Нехай ці євангельські оповідання про Воскресіння Ісуса Христа будуть в фокусі нашої уваги не тільки в ці дні, але в ці дні особливо, тому що ми святкуємо з вами Воскресіння Ісуса Христа. І нехай те життя, яке перебуває в Ісусі Христі, змінює життя кожного з нас через пізнання Ісуса Христа, тому що ми з вами до цього і покликані, тому що воскреснути з Ісусом Христом – це перш за все означає воскреснути своїм серцем для життя, яким живе Ісус Христос в любові до Небесного Батька. І нехай Воскресіння Ісуса Христа, воно підбадьорює кожного з нас, нехай Воскресіння Ісуса Христа спрямовує кожного з нас, тому що ми з вами щодня, щопасхи наближаємося до зустрічі з Воскреслим Ісусом Христом, до воскресіння наших тіл. Ми з вами наближаємося до повноти Царства Божого. Але Воскресіння Ісуса Христа – це вже Царство Боже, яке ввійшло в цей світ, і воно відроджує наші серця вже сьогодні. Христос воскрес!
Тож саме задля того, щоб пізнавати Воскреслого Ісуса Христа, ми з вами щодня читаємо Євангеліє від Луки, тож запрошую вас доєднуватися. А також запрошую вас підписатися на цей канал, ставити вподобайку, писати коментарі, ділитися цими відео, тиснути на дзвіночок, тому що все це сприяє розвитку каналу, задля того, щоб якомога більше людей любило б Ісуса Христа, знало про Ісуса Христа, вірило в Ісуса Христа як свого Спасителя та мало вічне життя. Божих всім благословінь!